Відповідаю сьогодні на ваші запитання. Скажіть, будь ласка, якщо моя мама зробила заповіт на доньку, е, я з нею не проживаю, розумію, на донька мені пише, з нею, з нею проживає брат, чи буде йому частка будівлі? Тут потрібно розбиратись. По-перше, потрібно розібратись, скільки років брату, чи брат є дієздатний, не пенсійного віку, працездатний. Це все впливає на можливе отримання ним частки, обов'язкової частки в, в майні. Але ж також треба розуміти, будівля. Це будівля, ви так будинок назвали, тому що будинок розташований на земельній ділянці. Тому треба в заповіті обов'язково вказувати і будинок, і обов'язково земельну ділянку. Якщо просто цього не зробити, то е, тоді по закону він як рідний син буде спадкувати. Тому кожна ситуація індивідуальна, зверніться до нотаріуса, якого ви посвідчили, можливо, цей заповіт, або який знаходиться в вашій місцевості, і проконсультуйтесь додатково, надавши документи.